Доброго дня, мене звати Роєнко Вадим, я менеджер компанії Lidea в Одеській області. Сьогодні ми завітали в господарство ТОВ «Правда», щоб е, поспілкуватися з власниками, поділитися результатами.
Доброго дня, мене звуть Влад, я керівник підприємства товариства «Правда». Знаходимося ми на Одещині, займаємось зерновими, вирощуємо пшеницю, ячмінь, ріпак, соняшник. В основному це у нас йде на пшеницю, на соняшник та ріпак, тому що це такі високомаржинальні культури, які нам вдається вирощувати завдяки Lidea, завдяки їм сім'янам. Ну, у нас земельний банк становить це три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот гектарів. Вирощуємо ми пшеницю, пшеницю ми заклали тисячу двісті гектарів, ріпаку ми заклали тисячу двісті п'ятдесят гектарів, п'ятсот гектарів озимий ячмінь, також це горох, озимий і яри. Ми два види гороху сіємо і соняшник.
Угу.
У нас взагалі завжди кожен рік це приблизно тисячу гектарів ми вирощуємо. Ми купляємо у людей гібриди соняшнику і ріпаку. Це становить приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків вашого гібриду.
А які саме гібриди соняшнику ви вирощуєте?
Вирощуємо, ми купили у людей два гібриди соняшнику. Це у нас Цейлон та Армоніка. А також ми в прошлому році брали Лондон. Чому ми вибираємо ці гібриди, особливо Цейлон, тому що це стресостійкий гібрид, котрий підходить до нас, тому що у нас, на жаль, в цьому році чотири місяці не було опадів. Тому ми знаємо, як це робити, і ми вибираємо саме людей такі стресостійкі гібриди.
А, Влад, ще скажіть, будь ласка, ви плануєте сіяти ріпак, е, також які гібриди е, ви заказали в цьому році, яку кількість?
Заказали ми гібрид ріпаку Invicto S-Ritmo. Це ми обрали два, два гібриди, тому що ми в прошлому році замовляли те ж саме S-Ritmo, да, вона показала доволі непоганий результат.
Рітма.
Якщо брати в квітні заморозки, це зупинення росрегуляції ріпаку, то вона показала такий непоганий результат.
Угу.
На ваш, саме ваш гібрид дав в цьому році нам двадцять сім центнерів. Це непогано, ми вважаємо, що це нормальний, класний результат при таких умовах.
В умовах. Влад, е, а скажіть, будь ласка, ну, більш детально за гібриди ріпаку, ваш досвід е, вирощування в цьому сезоні.
Ну, ми вирощуємо, один із прикладів, це гібрид ваш S-Ritmo.
Його ми беремо вже не перший рік, нам подобається, це гарна врожайність, це стресостійкий к заморозкам. Я роблю порівняння, ми, ми взагалі беремо, беремо сімдесят п'ять відсотків це вашого гібриду, але беремо інших конкурентів, там е, е, робимо порівняння, але мені подобається С-ритмо, саме ваш гібрид, тому що е, він е, мінімізує е, кількість болячок та він не тільки захищений від морозостійкості, але і від шкідників.
Так, а скажіть, будь ласка, як ви взагалі опинились в Одеській області?
Ну, дивіться, у нас було підприємство в Новій Каховці, потужне, гарне підприємство. На жаль, це підприємство в окупації з повномасштабного вторгнення. На жаль, ми не встигли нічого не вивезти, ні, ні техніку, ні людей, ні наше зерно. Все залишилось там. Потім е, був такий складний період, не знаємо, що робити, чим займатися. І надійшла пропозиція від наших товаришів, що, що продається товариство на Одещині. Ми якось так от е, перший раз почули, ні, не поїдемо. Другий раз почули, не поїдемо. Третій раз вирішили поїхати, ну, думаємо, поїдемо, подивимось, що це за підприємство, де, де, де знаходиться. Да, якось і хотілося займатися, і настрою не було під час такого початку повномасштабного вторгнення. Але все ж таки поїхали в двадцять третьому році подивитися, подивитися це підприємство. Приїхали, завітали, почали їздити. Звісно, тут не такі поля, як на, на Херсонщині. Херсонщині більш рівніше. Там масив може займати триста-чотириста гектарів одним масивом. Тут, на жаль, є склони, холми, в середньому поля по шістдесят, по сімдесят гектарів, але нас це не зупинило, тому що ми любимо свою справу, своє діло. Вирішили, там придбали це підприємство, ось і почали займатися з двадцять третього року цим підприємством, відновлювати, як то кажуть, і розвиватися.
Я так розумію, ви з нуля починаєте своє господарство.
Так, це у нас це перша нова техніка з початку двадцять третього року, як ми зайшли. Це ми купили цю техніку десь приблизно місяць тому. Вона нова, вона ще не їздила. Це в неї навіть нема ще п'ятдесят годин моточасів. Ми з цією технікою спеціально купили її для того, щоб швидко, якісно сіяти ріпак. Тому що ріпак – це така культура, що потрібно сіяти максимально, коли є волога. Тому ми її купили, вона може і, і вдень, і вночі сіяти е, приблизно там триста-чотириста гектарів ріпаку, що нам це підходить.
Я сподіваюся, що компанія Lidea допоможе вам вирощувати самі найкращі гібриди. Дуже гарний буде результат. Ми на це надіємося.
У нас вже заготовлені е, мішки Lidea, ми вже наготові, у нас є добрива, в- ва- ваші гібриди, нам тільки потрібен дощ.
Скажіть, будь ласка, як взагалі ви познайомились з компанією Lidea?
Ну, це почалося у двадцять третьому році, як ми зайшли сюди. Е, Скажу, е, як було насправді, м, цим займався наш головний агроном. Він е, мобілізувався, захищає лави Збройних сил України. Дякую йому за це. Е, і потім е, мені прийшлося цим займатися, знайомитися з представниками. Е, також я познайомився з представниками Lidea. До цього займався головний агроном. Я тільки як керівник підприємства займався фінансовою стороною. Але е, час такий, що потрібно займатися е, всім. Чесно скажу, ска- скажучи, що спочатку Lidea у нас займала двадцять п'ять-тридцять відсотків е, від е, посівної площі по гібридизації. Бу- Були інші конкуренти, але бачите, час з двадцять третього минув вже двадцять п'ятий, е, з- м, починається нова посівна кампанія двадцять шостого року. У нас на даний час вже Lidea по ріпаку, по соняшнику займає приблизно сімдесят п'ять відсотків по сі- сім'янам е, гібридизації. Це у нас м, ріпак і соняшник. Це у нас основні такі дві культури, котрі ми робимо упір на, на наступний рік. І також я хочу сказати, що е, е, головне, мені подобається о, у фірми Lidea, це не тільки, що вони продають е, свої гібриди, але і консультують, допомагають. Це дуже важливо, тому що коли наш головний агроном мобілізувався, <clears throat> працівники Lidea в обличчі Вадима, вони приїжджали, консульту- е, консультацію проводили, допомагали. Це була весняна кампанія, коли потрібно було захищати ріпак е, перед е, вбранням. Також це були посіви соняшнику. Е, Ми, ми разом їздили по полям, дивилися соняшник, дивилися ріпак, і е, це не тільки е, продаж, е, маркетинг, це більше, це консультація, це за допомогою. Вона бу- була дуже якісна, і я це дуже вдячний компанії Lidea за те, що підтримала наш такий час і допомагала нам е, цей результат, котрий ми дали з осені, захистити та дати гарні врожаї.
Дякуємо, Влад, вам за довіру до нашої компанії. Сподіваюсь, що ми будемо далі плідно співпрацювати і досягати разом великих врожаїв. Влад, а взагалі, які плани на майбутнє?
Ну, план на майб- на майбутнє з нашої сторони — це розвиватися, це е, е, Збільшувати земельний банк, це оновлення техніки, тому що є в планах і купляти гібриди, але щоб купляти гібриди, їх потрібно якісно вирощувати. Плани щодо вашої фірми – працювати, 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 є довіра, є результати, результати показують достойно, не дивлячись на те, що заморозки, нема опадів, це дуже важко, але якби, ми не здаємось, розвиваємось, і дуже також велика вдяка, що є консультація, є, є варіанти, як це вирощувати. Наше, наше завдання – це збільшувати земельний банк. Завдання ваш, і вас як фірма нам пропонувати нові інновації, нові технології по ріпаку, по соняшнику. Я бажаю всім нам, вам це миру. Це мир, це єднання нації, щоб ми витримали все це, щоб все це закінчилось, щоб наші захисники повернулися додому, а потім буде і в нас все добре. Вам бажаю не зупинятися, розвиватися. Я бачу ваші темпи, як ви розвиваєтесь, як ви проводите час, як ви займаєтесь, ви любите цю справу. У вас дуже якісні і цікаві результати. Ну, є розвиток, тому що є багато фірм, які, які спочатку показують розвиток, потім зникають. У вас навпаки. Ви показуєте потужний розвиток. Я бажаю вам багато-багато гарних клієнтів, щоб у вас було багато продажів, багато позитивних результатів. На... Також аграріям я хочу сказати, гарних врожаїв, дощів, те, все, щоб було у вас все чудово, земельний банк збільшувався.
Як то кажуть, результати.
Вам дякую.